п'ятнадцяте серпня, і це Cryptoshorts. Сенатор Синтія Ламіс заявляє, що Америка не може врятуватися від боргу в тридцять сім трильйонів, купуючи більше B T C, але може переоцінити золоті запаси за сьогоднішніми цінами і перевести приріст на створення стратегічного резерву біткоїна. Аналітик CryptoQuant: під час вчорашнього відкату біткоін шістнадцять тисяч вісімсот B T C були відправлені на біржі зі збитком від короткострокових власників, це помітно менше, ніж під час попередніх просадок. На графіку тенденція до зниження амплітуди продажів у рамках капітуляції. Coinbase в останньому звіті заявляє, що поточні ринкові умови сигналізують про можливий перехід до повномасштабного сезону альткоїнів, оскільки домінування B T C падає, а капіталізація альткоїнів зростає. Коли біткоін другий день поспіль червоний, то альта себе почуває не дуже добре. Слово альт-сезон звучить вже для деяких як знущання, а для тих, хто новачок, то це взагалі міф.